Вітаю, друзі! Хотіла би ознайомити вас з новим блоком, який називається «Соціальні функції». Він у нас знаходиться в розділі «Ще профіль». Також при першій авторизації клієнта одразу з'являється інформація про розділ «Соціальні функції» та е, система пропонує заповнити або відредагувати профіль. Е, зараз же ми зайшли в нього повторно по вказаному шляху і переглянемо, які можливості є при редагуванні профіля, які дані ми можемо тут заповнити. Перше – це підвантажити своє фото, за замовченням його немає. Ми можемо зробити знімок або з камери, або з галереї. Далі ім'я, прізвище. Ви можете вказати або взагалі прибрати якийсь показник з целью забезпечення своєї приватності. Далі, дата народження – це обов'язкове поле, тому як клієнтам до вісімнадцяти років буде заборонено відкривати свій профіль для публічного доступу. Така можливість буде тільки у людей з вісімнадцяти років. Відповідно, цей параметр необхідно буде заповнити кожному та правдиву інформацію. Далі, оберіть статус. Тут клієнт може вказати будь-який із запропонованих статусів. Нік в Instagram вказується також по бажанню. Цей нік буде клікабельний, тобто можна буде перейти від одного клієнта на іншого та підписатись одразу в Інстаграмі. Декілька слів про себе. Тут клієнт може написати певну інформацію від себе. Зберегти. Ось таким чином буде виглядати профіль клієнта. Як і казала, Інстаграм у нас клікабельний. <clears throat> Далі ми можемо переглянути підписників та підписки. І, відповідно, в цих блоках є можливість знайти друзів. По імені, прізвищу, номеру телефона буде підтягуватись список клієнтів. Тут ми бачимо клієнтів, які ще очікують підтвердження, на яких ми вже підписані або можемо підписатись. Відповідно, якщо у іншого клієнта профіль у нас закритий, ми не побачимо детальну інформацію про нього та не будемо бачити, на які тренування він ходить. Якщо ж у нас клієнт доступний з відкритим профілем, ми можемо побачити класи, на які він ходить, та тренерів, до яких він ходить. Ще одне новшество, яке у нас з'явилось стосовно цього блоку, це в розділі «Повідомлення» тепер є поділення на події клубу та мої події. Відповідно, в розділі «Мої події» відображаються всі записи та скасування на мої тренування та всі заявки на підписки. В розділі «Події клубу» я бачу всі новини від клуба та бачу новини про людей, на яких я підписана. Відповідно, ось людина, на яку я підписана, хоче йти на тренування. Система, додаток пропонує мені піти разом. Відповідно, я одразу можу записатись. Кнопки «Записатись» наразі немає, тому як тренування вже відбулось. А якщо воно буде в майбутньому періоді, така можливість, відповідно, в мене буде. На цьому все. Сподіваємось, цей функціонал буде для вас корисним.